Перше вересня, восьма ранку. Небайдужі рівняни зібралися, аби послухати, що встигла зробити влада за півроку. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян звітує перед громадою. Чи не одним з основних досягнень за цей термін називає безбар'єрність. Так, цьогоріч вдалося облаштувати інклюзивний маршрут на вулиці Симона Петлюри та відкрити доступний бізнес-коворкінг.
Цього року ми відкрили повністю доступний бізнес-коворкінг, де ми з вами зараз знаходимося. Особлива увага громаді до маршруту безбар'єрності. У Рівному ми відкрили перший етап інклюзивного маршруту довжиною один і чотири кілометри. Він проходить вулиці Симона Петлюри та з'єднує ключові точки міста ЦНАП, обласну військову адміністрацію, бізнес-коворкінг та різні бізнес-ресторани, кафе. Фінансування цієї частини маршруту стало можливим завдяки зусиллям громади та партнерів.
Утім, на цьому зупинятися не збираються. У планах створення умовного кільцевого маршруту протяжністю сім і дев'ять кілометрів, який сполучатиме значну кількість загальноміських громадських об'єктів. Обговорили під час звіту і бюджет. Загалом за півроку громада отримала надходжень у міську казну близько двох мільярдів гривень. Стільки ж було і витрачено. Це, за словами Віктора Шакирзяна, більше, ніж минулого року. Основні видатки – освіта та підтримка зе ес у.
Ну, саме найбільше це у нас фактично освіта, тобто я вже наголошую на цьому, там більше п'ятдесяти двох відсотків, відповідно, тоді і йти по інших так само галузях. На Збройні сили там все, що пов'язано з воєнним станом, там, здається, на сьогоднішній день вже більше шістсот мільйонів, тобто це, що стосовно там військових, так само сім'ї загиблих і все безпосередньо, що пов'язано з військовим станом.
Не забули і за благоустрій. Віктор Шакирзян зазначив, що у Рівному активно працюють над озелененням. Зокрема, розпочали відновлювати парк «Єврейка» та створили нову сучасну рекреаційну зону у гідропарку. У планах ще оновити парк імені Тараса Шевченка. Також працюють над проведенням вакуумної каналізації у мікрорайонах Басів Кут та Новий Двір. Обіцяють подбати і про безпеку під час пожеж. У планах встановити сто наземних гідрантів, які під час ліквідації займань зможуть забезпечити рятувальникам швидший та легший доступ до води.
Перші гідранти будуть встановлені на території з підвищенням розвитком надзвичайних ситуацій західна частина міста в районі вулиць Млинівська, Вербова, Старицька, Біла, а також в центральній частині міста та в районах центрального ринку. Загальний бюджет проєкту для Рівного становить понад двісті вісімдесят тисяч євро, з яких лише десять відсотків, десять відсотків це внесок місцевої громади.
Опісля звітування усі присутні могли поставити запитання.
Як громада підтримує дітей внутрішньо переміщених осіб у школі? І, відповідно, які відгуки батьків щодо цього?
Дійсно, ми намагаємося максимально приділити увагу, тому що, на жаль, діти змушені були залишити свої домівки, переїхати в інше місто. І освіта завжди приділяє для цих дітей максимальну увагу, тобто кожна родина для нас індивідуальна, але в свою чергу максимально ми забезпечуємо безкоштовне харчування, проїзд.
Нам дуже всім сподобався цей майданчик, який відкрився на гідропарку, але Хочу дізнатися, чи взагалі планується в інших районах міста робити щось подібне, оскільки ветеранів є багато і всі ми проживаємо в різних.
У мене була така думка зробити в кожному сквері, в кожному парку такий майданчик для того, щоб для зручності було для всіх людей, які там проживають. Ну і, напевно, будемо це реалізовувати.
Загалом перед жителями громади Віктор Шакирзян звітував менше години. Наприкінці зауважив, що на майбутнє в них ще чимало планів, і усі вони будуть впроваджуватися поступово. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ай ті ві Media Group.